Друзі, усім привіт! Бажаю здоров'я і терпіння. Я дивлюсь, у нас на дворі такий якийсь двіж, всі суетяться, щось бігають. Піду я подивлюсь, що воно там таке. Це там люди з села привезли свою продукцію, а я збираюсь на базар йти, то думаю, подивлюсь, що там таке. Там огірки були по п'ятнадцять гривень. І зараз вам покажу перчик болгарський по двадцять гривень. Я взяла два кілограма, такий, бачите? Взяла два, думаю, чи нафарширувати, чи... А може, а може і заморозити. Подивимось. А огірків не вистачило. Хоча, може, такі ціни на базарі. Я вже так давно не була на базарі, то якщо збиралась, то зараз буду і йти на базар. А у нас вночі пройшов дощик, і зараз так аж начебто прохолодно. Але є сонечко.
По вісімнадцять. Даже дві гривні вам скину. А
Ну, що хочу сказати, ціни такі, як нам ото були і привозили. І по десять є огірки, і по п'ять, і за п'ятнадцять, і за вісімнадцять. Перець теж є, і по двадцять, там, ну, різний. Болгарський перець теж така ж ціна і на базарі, але плюс у тому, що я не відсіля їх несла, <laughs> тарапанила додому, а вже під хату підвезли. Запитували, де я пакетики брала. Ось тут я брала пакетики на базарі, де всі кульки продаються. Ось такі пакетики я і купувала. Маю на увазі пакетики, які я ото моркву заморожувала. Сьогодні перець буду заморожувати. Тому. Ну і тут у нас, де продають пакети, теж є такі пакети для заморозки. У нас томати, помідори такі просто червоні по двадцять гривень, а рожеві по тридцять. Однакова ціна. І ще знаєте що, як ти прийдеш на базар, <laughs> я дізналася, що сьогодні свято Пантелеймона. Тому вітаю всіх з святом, і дай Боже Україні перемоги, миру, здоров'я. І нехай наші хлопці повертаються додому живими з перемогою. Я вже буду повертатися додому, так що підеш на базар і все дізнаєшся. Так завжди було. А я якось забула про свято. І так, дійсно, зараз такий час, що інколи ми про щось таке забуваємо. Ну нічого, завжди так не буде. Люди нагадають про все.
Йшла і зайшла в Аврору. Дівчата, в Аврорі теж є пакети для заморозки. Ціни тут різні, треба дивитися. На три і п'ять літри, ну, це буде десять пакетів. Оскільки вони зараз, давайте подивимось. тридцять чотири гривні. Та ні, це дуже велике. Якщо брати, то менше. Менше, менше. Тут наскільки на літр. Ну, у мене ще менше. У мене на пів літра.
До трьох днів адресу.
Де тут пікати?
Робимо твої покупки в Аврорі економними та комфортними навіть на відстані.
Де тут сітка?
Потрібно обміняти чи повернути товар.
Чого воно не пікає?
Тепер це можна зробити у будь-якому магазині мережі.
сорок дев'ять гривень, п'ятнадцять пакетів. То якщо, то в Аврорі є такі пакетики, бачите, але ж на три з половиною літри це, ну, якщо ви щось будете таке заморожувати, то да. Ну, кришки зараз по п'ятдесят п'ять, по сорок два тут. Тому, тому є, якщо є бажання. О, ось такі ліхта. Це ж наче ліхтарики, так, так. На батарейках, так, так. шістдесят чотири гривні. Так, ліхтарик на батарейках. Марічка, ти в мене питала. Будь ласка, шістдесят чотири гривні є. Там давай вішайся, не хоче. Ну, так ще можна позаглядати, що тут є. В Аврорі, в Аврорі. Мені тут нічого не потрібно, так вже зайшла та блукаю. Все, дівчата, якщо що, то welcome в Аврору. Так. Є, при бажанні, якщо потрібно, то можна і знайти. Жовто-блакитні. Мої покупки на базарі. Ось такі огірки у нас по п'ятнадцять гривень. По вісімнадцять, ну, зовсім манюнічки були. Так, у бабусі я купила часник, це десять гривень дві штучки, і зелень, кріп теж десять гривень. Так, ну так, по десять. Помідори рожеві по тридцять, це я вже зранку купила перець по двадцять, і на базарі така ціна. І купила ще буханку хліба шістнадцять п'ятдесят. Свіженька така.
А зараз буду мити перець та заморожувати на зиму. Вчора дівчата мені писали за сукню. Поки перчик буду чистити, то з вами поспілкуюся. Кажу, що дуже гарна сукня, дівчата, дякую. Тут ще кармани такі є. І дуже багато років вона вже в мене. Я її коли одягаю? Наприклад, коли там хто так забіг додому до нас у гості, так, знаєте, зненацька. А, або, ну, якщо я не планую там прибирання або ще щось, то я одягаю. А коли прибирання, то в мене, це я вам таємницю відкрив, в мене є така футболка, знаєте, під кожну якусь дію є і одяг. І в мене така футболка, вона майже до колін, і в неї зручно. І якщо там щось десь миючий засібка, на неї капне або ще щось, то і не шкода буде. Тому я не прибираю в цій сукні, але теж вона зручна, хебешка, і я ще вважала, вагалася, чи купувати, чи не купувати. А зараз думаю, ну і добре, що купила, ось так. Це, ну, це, я не знаю, може роки чотири вже вона в мене. Раніше частіше я її якось одягала, та і так одягаю. Виклала на паперові рушнички, нехай підсохнуть трішки, та і так зверху пройдуся. І потім буду різати. Ну, зараз буду різати, як мені зручно, і складати в пакетики. Порізала, зараз поступово буду накладати, щоб місце було. Навіть коли ріжу, сік таки виділяється, ну нічого, воно завжди так. А я зранку дивлюся, у нас всі бігають, суетяться, хтось комусь кричить, а ти йдеш, давай, скоріше щось там. А машина, яка оце привезла, вони стали, що мені з вікна не було видно. Думаю, боже ж, ну що там таке ще? Що ще? Куди всі бігуть? Що там? Ну, ну так. Давно у нас такого не було. Ще трішки сюди можна буде підрізати один.
У нас ще до війни були, привозили, ну, там вівторок і п'ятниця, наче молочку з села завжди. І така якісна, добра була молочка. Але десь вони, я вже не пам'ятаю їх. Ото як до війни було, так і все. І більше я їх і не бачила. Може, вони виїхали, то хто знає. І я якось забула, що люди можуть просто привозити свою городину. По дворах отак возити. М. Так. Зараз трішки начіпну тут. Не дуже, але так. Заберу з мокрого, бо щоб воздух випустити. І не дуже лізь. Це щас защипнула і порядок. З кілограму перця в мене вийшло три отаких пакетики. Зараз буду складати в морозилку. Поповнюємо нашу скарбничку на зиму. Ось так. Морква вже є, перчик є, ось і добре. Знаєте, що хочу сказати? Наче щось робиш, наче чимось відвлікаєшся, але не йде та трагедія з Покровська з голови. І інколи думаєш, от де у людини береться стільки сили, а потім, а який в нас є зараз варіант? Тому бережіть себе, мої дорогенькі, завжди так не буде. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.